Так виглядає <clears throat> садиба у Галини. Почнемо з головного будинку цієї садиби. Власне кажучи, де ми живемо, на другому поверсі. Ось тут ми живемо. Звичайна сільська хата, трошечки примарафечена, з верандою. Має свій ресепшн. На другому поверсі є чотири кімнати на п'ять чоловік, чи на шість навіть, дві по три і одна, можна сказати, на маму з дитиною. А от, власне кажучи, ця хата. Значить, почнемо з головних атракцій цієї садиби – це туалети. Тобто для людей, спокушених Європою і люксовим відпочинком, ця будівля не підходить. Але якщо вас, ви зможете побороти в собі страх перед туалетом типу сортира, тому це вам підходить. Так, туалет виглядає досить просто. От вам дирка, не знаю, чи тут видно. Погане освітлення. От дирка. От, сидите в позі орла над нею. І так далі. Ще один туалет. Є туалет синій, зелений і білий. Вибирай собі любой. Там ще якісь два. От. Це якась цікава садиба. Тут може буде лазня колись. Я так думаю. Так, отут ще така садибка. Не знаю, наскільки чоловік, тут живе якась компанія. От. Вона собі огорожена таким заборчиком невеличким. От, тут є лавочка, можна сидіти собі. Ввечері, правда, тут буде сонячно занадто. От, там вхід. Можна поставити машину, є парковка. Територія, як бачите, така собі полісько. О, тут можна робити шашлички, там мити руки в умивальнику. Та сіновал для любителів, хто не боїться комарів. Так, турнік, ще одна садиба для харчування. Там теж мешкають люди. Скільки чоловік, не знаю, але можете собі її замовити. Так, це розвалини якоїсь садиби на півтора землекопа. Ще одна садибка. Тут ніхто не мешкає зараз. І тут ніхто не мешкає. От. Хоча висить якийсь одяг, сушиться. От, це, власне кажучи, наша колиба, де ми харчуємося. Ну, так досить нормально. Спекотно, спекотний день, і певно, що вітряно-вітряний і холодно в холодний. А от, ще якась каморка. Теж ніхто не живе.
Так, оце вхід до ресепшена. От, а це в'їзд на територію. Значить, як сюди потрапити? На початку в'їзду в села якраз стоїть табличка і повертаєте ліворуч. Їдете вздовж, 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 вздовж і заїжджаєте в садибу у Галини. Назви тут немає. Тут, власне кажучи, мешкають люди. Кожному можна мешкати по дві людини. Певно, що. Не пам'ятаю. Там в глибині літній душ. От, обслуговуйте його самі, воду носити треба трохи незручно. От, але якщо взятися, то можна помитися. Хоча, власне кажучи, тут є, тут люди харчуються. Це якісь невідомо для чого це лавочка на ланцюгах, можна кататися. Тут ще якась каноба, чи колиба, сорі. От. Тут можна навіть маленьке весілля відсвяткувати. От. Власне кажучи, цієї ночі тут люди щось готували собі, якусь їжу, що димиться вогнище. От один стіл, другий, третій, четвертий, п'ятий. То для нареченої з дружками, це для гостей молодої і молодого. От. Власне кажучи, і все. От, якщо оце наш будинок головний, от, на другому поверсі мешкають. Певно, що на першому теж може хтось мешкати. Е, це як він називається? Журавель. От, який бере воду нікуди. От, якщо піти, в цьому заборі є невеличкий отвір. І якщо піти через той прохід, він десь там знаходиться, іти, йти, йти по стежці, по стежці, по стежці вниз, метрів за п'ятсот, чотириста п'ятдесят, буде, власне кажучи, Случ непоганим таким пляжиком. От, людей сьогодні було небагато, хоча, може, завтра буде більше. От. Ну, пляж покажемо вам пізніше. End of story.